Шановні ветерани, шановні захисники України, сьогоднішній день є особливим для всіх нас. У День Збройних сил України ми відзначаємо силу, честь та незламний дух наших воїнів, які стоять на варті свободи, незалежності та миру в нашій державі. Житомирська обласна військова адміністрація активно впроваджує на території області ініціативи президента України та державні програми, спрямовані на створення гідних умов для захисників та їх родин. Наш спільний обов'язок – підтримати тих, хто, не шкодуючи свого здоров'я та життя, відстоює майбутнє нашої країни. Протягом 2024 року наша область отримала понад 371 мільйон гривень для забезпечення житлом 180 родин ветеранів війни. А вже цього місяця ми очікуємо додаткову субвенцію в розмірі 110 мільйонів, яка дозволить підтримати ще 49 наших громадян з інвалідністю та людей, які проживали в зоні бойових дій. Сьогодні ми маємо честь вручити 135 сертифікатів на житло нашим захисникам, серед яких воїни, які стали на захист України під час повномасштабної війни, учасники АТО та ветерани Афганістану, а також внутрішньо переміщені особи, які втратили свої домівки через агресію ворога. Це лише частка нашої вдячності, підтримки, турботи та шани, які заслуговуєте ви, наші герої. Дякуємо вам за вашу службу, за силу духу та віру в Україну. Слава нашим героям!
Сьогодні визначний день для нас і щиро пишаюсь тим, що маю можливість бути сьогодні присутній на такому визначній події в такий знаменний день саме на Житомирщині. Житомирщина – це матір багатьох героїв, величезна кількість наших захисників і захисниць саме Житомирщині. Тому щиро дякуємо подвигу кожного, кожної. Бачите, як ми на сьогодні, як Міністерство ветеранів і центральна влада, всі працюємо над тим, щоб забезпечити гідний рівень життя для наших захисників і захисниць після повернення з війни в цивільне життя. Працюємо, змінюємо все, що не було зроблено раніше. Тому ще раз щиро вітаю з Днем Збройних сил. Радий, що такий захід сьогодні приурочений відповідно такому великому святу для нашої держави і для наших захисників, для кожного з кожної. Тому всім дякую за сьогоднішню участь. Слава Україні!